Слухачі курсів із соціальної адаптації військовослужбовців отримали сертифікати. Серед звільнених в запас або тих, хто невдовзі вийде на пенсію з числа військовослужбовців, сертифікати із спеціальності менеджер з безпеки бізнесу отримали також учасники АТО. На вручення прибуло троє менеджерів програми НАТО. Детальніше про цю подію розкаже Наталія Кутняк.
Колишні військові, демобілізовані бійці, які пройшли АТО, а багато ще й сьогоднішні військовослужбовці Збройних сил України три місяці тому, хто уперше, хто повторно, сіли за студентські лави, щоб отримати нові знання, які допоможуть у переході з військової спеціальності на цивільну та в адаптації до інших умов життя. Координує вишкіл громадська організація «Західний регіональний центр сприяння перепідготовці та соціальній адаптації військовослужбовців», яку очолює Андрій Рой. Також до сесійної зали Бродівської районної ради, де традиційно проводиться вручення дипломів, прибули одразу троє представників програми НАТО в Україні. Добре знайомий бродівчанам, а особливо слухачам усіх курсів НАТО, менеджер програми Крістофер Штаут, виконавчий керівник програми, вона ж і перекладач Олександра Огороднікова, а також менеджер програми з фінансових питань Еммануель Хунцінгер, котрий від цієї програми привітав двадцять п'ять нових випускників.
Барчі Сергій. Величко Богдан. Дзьоба Роман.
Чітко, чітко, раз, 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 все ми встигаємо.
Філіжанко Микола. Директор Львівського інституту ПРАТ Вищий навчальний заклад МАУ Любов Лелик. Дякую.
Today is the official ceremony for the graduation of the participants, the students of our course.
Сьогодні відбувався випуск групи з програми з перепідготовки, групи, яка навчалася у Бродах. Це є військовослужбовці, які або вже залишили ряди Збройних сил, або скоро їхня військова кар'єра буде завершуватися. І таким чином ми хочемо підтримати Україну та цих конкретно людей, військовослужбовців, у їхньому переході на цивільне професійне життя, в цивільну професійну кар'єру.
Well, I listened carefully to um, the reaction of one of the
Е, Я слухав, як е, виступав один з випускників. Я слухав уважно його слова, і також ми всі разом сиділи е, в цьому приміщенні, тому я спостерігав за людьми, я бачив їхні емоції, я бачив, як вони залучені до цього процесу і що для них це є важливий процес, і тому так само для мене це є важливий, і я радий, що я мав нагоду е, з ними розділити ці відчуття і ці емоції.
Позитивну оцінку таким соціальним проектам, спрямованим на соціальну адаптацію військовослужбовців, у своєму виступі дав Євген Швед.
І це, що надано для наших військових в плані, як було зазначено в доповіді, тресту, в допомозі Трестового фонду переходу з військової професії на цивільну, проведення семінарів психологічної адаптації. Я сказав, що саме в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році у цій сесійній залі зверталися дружини військових, зверталися матері саме в наданні такої психологічної взаємодопомоги, і це є дуже схвально. Всім хочу побажати тим, що організовують дану роботу, плідної праці, слухачам, щоб ці знання, які здобули, мали місце в нашому суспільстві.
На важливості набутих знань у майбутньому акцентував заступник директора з безпеки та ділової інформації Львівського інституту Міжрегіональної академії управління персоналом Андрій Гулій. Також до бродівчан, учасників програми НАТО із соціальної адаптації військовослужбовців, звернувся військовий комісар Бродівського об'єднаного райвійськкомату Андрій Дубовой. Він сказав, що військкомат – це та установа, яка найбільше знає про ті проблеми, з якими стикаються вчорашні військові у цивільному житті. Вдячність за набуті знання, а їх отримували і завдяки викладачам Бродівського педколеджу, висловив випускник Зиновій Осуховський. Перші курси із перепідготовки військових за підтримки НАТО в Україні були запроваджені у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Це були курси англійської мови. З того часу щороку у різних містах України, зокрема у Львові, Стрию, Самборі, Червонограді, Золочеві, інших містах, відбуваються набори нових слухачів. До речі, останнім часом, як зазначив Еммануель Хунцінгер, критерії розширено. Учасником може стати військовий пенсіонер, який вийшов на пенсію ще десять років тому, і демобілізовані учасники АТО. На дві тисячі сімнадцятий рік заплановано перенавчити на мирну спеціальність близько однієї тисячі військовослужбовців. Тож ми запитали у фінансового менеджера програми НАТО про результативність такого вкладення коштів, і ось що він сказав.
I think this is definitely money well spent. Uh, for NATO, it is important to strengthen um, the um,
Так, я вважаю, що ці кошти доцільно витрачені, що це добре витрачені фінанси. І за допомогою таких курсів, надання таких знань людям, ми якби допомагаємо, підтримуємо, щоб суспільство і військовий сектор краще одне з одним співпрацювали, щоб краще були стосунки. І таким чином ми підтримуємо сектор оборони, ми робимо його більш міцним, і ми віримо, що якщо буде безпека в Україні, то це також означає нашу безпеку.